Руслана Величко-Трифонюк, заступниця міністра у справах ветеранів України з питань європейської інтеграції, з нами на прямому зв'язку. Доброго вечора, пані Руслано.
Доброго вечора.
Нещодавно ви зазначали, що Україна може перейняти досвід реабілітації у Сполучених Штатів, Канади та Великобританії. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, що саме ми можемо запозичити.
Дивіться, справа в тому, що в будь-якому разі ми повинні абсолютно всі розуміти, що довгий час такої війни, яка зараз наразі є в Україні, не було в жодній із країн. Тому ми можемо перейняти досвід, але ми його в будь-якому разі будемо імплементувати і, я не побоюсь цього слова, ще і розширювати та вдосконалювати. Так як ми, і це не секрет, багато чого досконалюємо із західних країн наразі через те, яким чином у нас відбувається війна, через її інтенсивність і через її масштабність. Відтак, є досить багато практик, насправді, які можна запозичити і які можна імплементувати в Україні. Однак, в будь-якому разі ми орієнтуємося в першу чергу на думку ветеранів. Саме тому, до прикладу, Український ветеранський фонд, який є в управлінні у Міністерства у справах ветеранів, робить дуже багато досліджень і саме опитує ветеранів, що їм необхідно. І от з останніх наших, до прикладу, прикладів успішних, це коли ветерани сказали, що їм необхідно в першу чергу зубопротезування, і наразі вже запровадили буквально через тиждень після цього опитування програму державну з зубопротезування.
Пані Руслана, даруйте, от власне... Угу.
І наразі НСЗУ розробляє НПА для того, щоб уже починати контрактувати і приватні клініки, і комунальні клініки. От оце той самий досвід, до прикладу, із західних країн. Є ще також будинки ветеранів, де фактично якимсь чином є у нас такими ветеранськими хабами. До прикладу, той самий ветеранський спорт, тому що ветеранський спорт – це один із компонентів дуже важливих у реабілітації. І у нас є трошечки, знаєте, теж похибка на нашу ментальність. До прикладу, у нас ще, зважаючи на нашу історію з Радянським Союзом, на жаль, є певні певні проблеми сприйняття з психологічною реабілітацією. І тому от спорт є отим от містком між фізичною реабілітацією і психологічною реабілітацією.
Пані Руслана, дякую вам за, власне, розгорнуті відповіді на моє питання. Як ветеранам добитися уваги від держави в нинішніх умовах, як отримати курс реабілітації і потім шукати роботу? Чи вже діють якісь спеціальні програми в Міністерства ветеранів?
Звичайно, програми діють, і Міністерство у справах ветеранів є от таким координатором абсолютно усієї ветеранської політики. І, до прикладу, ті програми, які діють у центрах зайнятості, це є однією із політик Міністерства у справах ветеранів. До прикладу, зараз ми також намагаємося переймати досвід інших країн, тому що ми розуміємо, що у нас ветерани, вони відрізняються від інших країн. У нас ветерани – це вже люди досить старшого віку бувають. І коли вони повертаються, демобілізовуються, то у них йде питання не навчання, а того, яким чином їм прокормити свою сім'ю. Відтак мають бути такі досить короткострокові курси, які можуть дати перекваліфікацію або підвищення кваліфікації. І тому ми досить сильно насправді відрізняємося від інших країн. І просто взяти і західну історію адаптувати і перенести, скопіювати до нас, воно не вийде. Тому ми намагаємося певними кроками, досліджуючи, що саме необхідно для ветеранів, дивлячись, чи воно іде і чи потребують цього ветерани, чи не потребують. От таким чином і запроваджуємо це. Тому що, я ще раз нагадаю, такої війни не було в Європі і в світі уже досить давно.
Так, пані Руслано, ви праві.
Такої кількості ветеранів.
І, власне кажучи, коли я приїжджаю в зону бойових дій до наших хлопців, то вони говорять про те, що методички в цій війні, методички НАТО в цій війні не діють, і НАТО ще би мало вчитися у нас, власне кажучи, як боротися з ворогом. І, очевидно, у нас буде своя методичка, яка, перепрошую, але мала би перевершити методички НАТО. Пані Руслано, у нас в студії присутній Артем Мороз, боєць, який втратив дві кінцівки під час бойових дій. І я би хотіла зараз надати йому слово. Можливо, з його власного досвіду, він доволі активний, він і бігає, і танцює, і дайвінгом займався. Можливо, пан Артем, власне кажучи, порадить щось, на що звернути увагу міністерству, власне, ви як з власного досвіду, оскільки ви сьогодні наш гість в студії.
Я впевнений, що потрібно залучати таких же хлопців, як я, до прямого контакту з пораненими, свіже пораненими хлопцями в шпиталях. Щоб які хлопці вже пройшли цей етап. В мене, коли я був в шпиталях, були дуже чудові психологи і психіатри. Мені дуже-дуже пофартило. Но, на жаль, не було таких хлопців, як я, з досвідом. І коли я заходжу в палату, то не тільки хлопці поранені посміхаються, а і дівчата, які мами, жони, сестри, дружини. Цим дівчатам теж потрібна допомога. І коли вони бачать мене, їх трошки відпускає. Ну, от якось так. Це маленький такий.
Дякую, пане Артем. Пані Руслана, чи можливо це якось організувати?
Звичайно, і зараз Міністерство у справах ветеранів наразі це і запроваджує, адже у нас є така програма, такий проект, як «Помічник ветерана», де, зокрема, в першу чергу бралися або родини ветеранів, або родини загиблих, померлих, або ж самі ветерани. Також в будь-якому разі, так як говорить, так як тут все вірно сказано, тому що у нас дійсно є оця от проблема, тому що скільки я їздила по регіонах, і хлопці постійно зверталися і запитували: Руслана, хто має працювати з нами, з такими ветеранами, як ми, коли, от, до прикладу, в мене тільки що відбулася ампутація, і хто до мене має прийти? До мене має прийти ветеран, теж з такою ж ампутацією, до прикладу, і показати, що можна жити, і можна жити ще й краще, і можна нормально триматися, і на цьому не завершується життя, це не кінець світу. І, відповідно, тут все правильно сказано. Водночас, давайте будемо говорити по-чесному, що зараз абсолютно всі бізнеси, не тільки держава, оголошують вакансії, спеціально показують вакансії, де запрошують ветеранів на роботу. Водночас з цим є деякі проблеми, і ці проблеми ще необхідно вивчати, тому що статистика є статистикою, До прикладу, що саме необхідно ветеранам надати, щоб вони прийшли на роботу. Однак ще необхідно піти в глибинки для того, щоб якісно вивчити дану проблему. Тому що ну, є бізнес, який говорить: ми оголошуємо, ми на Work.ua вішаємо окремо вакансії, де спеціально для ветеранів, водночас до нас не йдуть. Ми потребуємо ветеранів.
Дякую вам, пані Руслане, за те, що знайшли час і можливість доєднатися до нашого ефіру. І дякую вам і Міністерству ветеранів за вашу роботу. Руслана Величко-Трифонюк, заступниця міністра у справах ветеранів України з питань європейської інтеграції, була з нами.